Ягідка, суничка. Знову в ягідки сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька та будь-що можливо з суничкою разом.
Сяюча. Подивіться!
Веселої зими!
О, зима нарешті прийшла. О, як гарно!
<laughs> Обережно, кексику. Ще яблучного сидру.
О, так. Будь ласка, суничко. Який твій секрет? Він такий смачний.
Це просто, Сливко. Ти просто підігріваєш сидр з апельсиновими шкоринками.
Апельсинки! Мої улюблені.
Та крапелькою лимонного соку.
<laughs> Мій улюблений.
Трохи кориці та мій секретний інгредієнт.
Який саме?
Щирі побажання. Я уявляю, як мої друзі насолоджуються ним і якимось чином він стає смачнішим.
О, може, коли ми достатньо його вип'ємо, то справді відчуємо зиму? Зараз доволі холодно, та трохи снігу не завадило б.
О, я так хочу снігу. Деколи я ніби чую, що він падає. <laughs>
Веселої зими!
Сніг падає.
Я обожнюю сніг!
Так!
Нарешті! Це означає зимові чобітки. Теплі шубки!
Затишний вогник.
Сунично-журавлинове печиво.
Та найкраще – бал сяючої ягоди. Не можу дочекати, щоб почати готуватись до нього. Стіл з частуванням стоятиме тут, скрізь стрічки, а крісла поставимо попід стіною.
Ой, суничка! Є чим зігрітися, трохи сидру не завадить. Як щодо гарячих напоїв?
Там таки холодно.
А?
Сливко, я починаю думати, що ми не зможемо цього року влаштувати бал у кафе.
Чому?
Гарячий сидр. Вибачте, дозвольте пройти. Тому що ягідне містечко вже не таке маленьке.
Це точно містечко від минулої зими виросло.
Тут просто не вистачить місця.
Якщо не тут, тоді де?
Придумала. Ми розділимося і пошукаємо просторіше місце. Шукатимемо отут і отам.
Отут і отам?
Тут і там.
Чудово!
Снігова природа. Це буде чудово.
Гарна ідея.
Весело.
То ти знайшла місце для балу?
Ні.
Я теж ні.
О, я знайшла плаский пеньок. Він просторий, але без захисту від негоди.
Ми замерзнемо, або захворіємо, або просто трястимемося від холоду. Та ми не облишимо пошуки. Ви обігрієтесь, і ми знову підемо на пошуки. Я піду з вами.
Друзяки, я знайшла ідеальне місце. Ходімо. То що ви думаєте? Воно ідеальне для балу, чи не так?
А навіть не знаю, Сливко, якщо хтось впаде з гілки, то заподіє собі шкоду. І де ми поставимо столики?
<laughs> Ні, ні. Тут, внизу.
О, тут тепло, просторо та затишно. О, це ідеальне місце. Вітаю, Сливко.
Молодець!
У тебе вийшло.
Ура, Сливці!
Молодець.
Сливко, я знала, що ти знайдеш. Оскільки ти знайшла це прекрасне місце, то ти не проти очолити приготування до вечірки?
О, залюбки. Гаразд, подивимось. Я принесу тарілки, чашки, серветки та скатерті. Суничко, ти можеш взяти на себе закуски?
<laughs> Звісно.
Добре. Малинку та апельсинку ви допоможете прикрашати.
О, так.
Залюбки. А як що до серпантину? Яким гарно прикрасити стелю? Серпантин, зрозуміло. Чорничко, Лимулю, ви можете зібрати якомога більше світлячків, щоб освітити зал?
Звісно, до роботи.
Ми з Малинкою теж почнемо.
Я краще теж почну, якщо ми хочемо встигнути все за 2 дні.
Дякую усім. Ах, я влаштую найкращий бал сяючої ягоди в історії ягідного містечка. Ягідно чудово, дівчатка. Прекрасно.
Найкраще те, що ми маємо у запасі цілий день.
О, це означає, що я маю завтра час, щоб пошити дивовижні скатертини.
А я маю час вибрати казкову музику. <laughs> Нам буде дуже весело. Точно. Та на завтра ще залишилась робота. Треба відпочити і зустрінемось тут рано вранці.
Всі закуски зникли.
І усі світлячки розлетілись.
О, всі наші стрічки та скатерті розірвані.
Якщо це якийсь жарт, то він не смішний. Хто міг таке скоїти?
Я не знаю, але тут затишно. Я подрімала б тут.
Немає часу дрімати. Ми повинні усе почати спочатку. Усе переробити.
Все буде гаразд, Сливко. Ми маємо цілий день, щоб все відновити.
Звісно, а я пошукаю світлячків. А я хочу дізнатись, хто міг зробити таке. Таке зло.
Ніхто з ягідного містечка.
Точно. Це хтось чужий. І я дізнаюсь, хто. І їм доведеться відповісти на гнів Сливки.
Кексику, ти ж не любиш журавлину, кексику. <laughs> Стережись! О, як мені зробити печиво з журавлиною, коли ти під ногами? Я ж казала тобі, що мені треба багато чого спекти. О, ну ж бо, дурненький песику, ми всі пограємо пізніше. А? Кафе «Суничка», я сподіваюсь, у вас ягідно чудовий день. Суничка слухає. О, привіт, Сливко. Що? Ага. Так, ви всі залишитесь на ніч у дереві?
Це єдиний спосіб переконати, що ніхто не зіпсує декорації.
Схоже на веселу ночівлю. Можливо, я приєднаюся до вас пізніше, тільки приготую ще одну порцію закусок. О, стривай. Кексику, перенеси мені рукавичку, добре? Це буде журавлинове печиво, улюблене зимове печиво чорнички. Мені дуже приємно уявляти, як вона ласуватиме ним. Кексику, кексику, ні! Ах. Сливко, схоже, я не зможу приєднатись до вас сьогодні. Чому? Скажімо, дещо вийшло з-під контролю. Успіху вам! Розважайтесь. Побачимось уранці. Бувай. Господи, що на тебе найшло, дурненький песику? Що? О, ти гадав, що журавлина – це твій м'ячик. <laughs> Не дивно. Ти гадав, що я зварю твій улюблений м'ячик. О, вибач, що не зрозуміла тебе. Ходімо, пошукаємо твого м'ячика.
Ага. Тримай. Тепер, може, ти дозволиш мені приготувати печиво з журавлини? А, та все інше.
Гадаєте, ми впіймаємо, хто б це не був?
О, він точно повернеться. І я готова до зустрічі. Гей, він дуже яскравий. О, вибач, я хочу бути готова, коли прийде зловмисник.
Сливко, вони не прийдуть, якщо тут буде так світло.
О, точно.
Скільки ще нам на них чекати? Підлога дуже тверда.
Так, не зовсім перина.
Гей, я знаю. Що як ми принесемо сюди ту велику купу порізаного паперу? О, буде затишне ліжечко.
Гарна ідея. Я не знаю, дівчатка. Ми намагаємося зберегти це місце чистим.
Не хвилюйся, Сливко, вранці ми все підметемо.
О, яке затишне ліжечко.
Дуже зручне.
Але ми не повинні спати.
Без проблем. Ага, заради тебе ми не спатимемо.
Відверто кажучи, Сливко, я не думаю, що ті шибеники повернуться. Що це було? Вітер?
Жолудь, що упав.
Величезна сніжинка?
Готові? 1, 2, 3. О! Це просто два гарненьких бурундучка. Гарненьких на дворі, але настирливі тут. Я не дозволю цим злочинцям зіпсувати наш бал. Гей, забирайтесь геть. Ось так. Втікайте. Це наше місце.
Ура! У нас вийшло!
Тепер ми можемо йти додому. Так. Та спершу застережливі заходи. Ось так. Це не дозволить тим бешкетникам пробратись всередину. А тепер ми можемо обміняти купу паперу на справжні ліжечка. Завтра великий день.
Бал сяючої ягоди! Ого, я з нетерпінням чекаю побачити всіх вас у чудових нових бальних сукнях. Вони розкішливі.
А я приготувала нові рухи для танцю. А тепер привітаємо чудові страви, які ми куштуватимемо сьогодні.
<laughs> Дякую. Привітаймо Сливку за організацію всієї підготовки.
<laughs> Дякую. Я неймовірно щаслива, що усі у містечку сьогодні матимуть чарівний бал сяючої ягоди.
Так, зал розкішний. Ти маєш його побачити, сонечко.
О, чекаю з нетерпінням. Зустрінемось з вами, коли я закінчу.
Гаразд, побачимося.
А? О, ні! Тільки не знову.
Хтось пообгризав наші закуски. Хтось порозганяв світлячків.
І хтось спав у наших стрічках. І вони досі тут. Що ж, намагаються зіпсувати нашу вечірку, так? Прокиньтесь! Прокиньтесь, настирливі злодюжки! Забирайтесь геть! А тепер нам слід прибрати тут. Швидко. У нас немає часу.
Ой, що це?
Схоже, щось на нас насувається.
Ой, забираємося звідси.
О, вони не можуть так чинити з нами.
О, до мене ніколи не ставились так жахливо.
Що ж, дівчатка, час їх провчити. І вчителем буду я. Аго! Бувайте! Бувайте! Що це?
Чекайте, що це за звук?
Я почуваюся чорнично-сніговим жолудем.
Гаразд, це вже вони напросились. Хе-хе, це вже навчить їх, як мати справу зі сливкою пудинг. Подивимось, чи тепер вони повернуться до нашої бальної зали.
Ні, тільки не наші бальні сукні.
Негайно спускайтесь сюди. Ви почули мене? А? Хто це?
Це Шарлотта Суничка та Кексик. Що там відбувається? О, великі стрибаючі агруси, що сталося?
Два набридливі бурундуки продовжують ламати наші прикраси. А тепер вони вкрали наші бальні сукні. Просто нам на зло.
Бурундуки, це дуже дивно. Зазвичай вони боязкі малятка. Мала бути причина, що вони перетворились на бешкетників. О, це вони зробили?
Ти колись чула про таке нахабство? Порвали наші прикраси.
Ми знайшли їх, коли вони спали у цих обрізках.
Не вони одні. Малинці теж подобається тут спати.
<laughs> У них дуже затишно.
Це точно.
О, це і є відповідь.
Яка відповідь, сонечко?
Зловмисники не бурундучки. Це ми.
Ми?
Ага, вони обрали це місце, щоб перезимувати. І, можливо, знайшли його до сливки.
Але навіщо його розгромили перед нашим балом?
Вчора я не зрозуміла, чому Кексик продовжував гавкати на мене, коли я робила смаколики з журавлини. Але коли я нарешті подивилась на це його очима, то збагнула, що він сприймав журавлину за свій м'ячик і хотів, щоб я пограла з ним.
То й що?
То подивіться на це дерево з точки зору бурундучків. Те, що вони ніби вкрали їжу, насправді їхній спосіб наїстись на зимову сплячку.
А те, що для нас має вигляд купи обрізків, для них насправді ліжечко.
Саме так, Малинко.
То увесь цей час ми виганяли їх з їхнього дому.
Боюсь, що так, Сливко.
О, тепер я почуваюсь жахливо. Ходімо, дівчатка, віднесемо наші речі додому.
Але де тоді ми проведемо наш бал сяючої ягоди?
У мене з'явилась ідея. Зараз ми зробимо все, як я скажу.
Аго, малята, ми можемо з вами поговорити? Усе гаразд, ми не завдамо вам шкоди. Мені дуже прикро, що ми намагались забрати ваше зимове житло. Ми б хотіли перетворити наш бал із балу сяючої ягоди на бал зимової сплячки. Вас це задовольнить? Усі принесуть на вечірку подарунки, і ви матимете вдосталь їжі на довгу зиму. Куди вони тепер пішли?
Try your way to the top. Once you start, never stop. And if you fall, get up and go again. When we do our best, that's what counts. Forget the rest. We can all be champions here and now. Time for you to show the world you can shine. Never, ever, ever say never. Don't give up on what you believe. Oh, never, ever, ever say never. 'Cause you gotta dare to dream. I don't have to know it all to know that one thing is for sure. Don't ever, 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 ever give up on what you believe.
Це був найкращий бал. Кращого навіть не пригадую.
Допомагати бурундучкам мені сподобалось більше, ніж просто влаштовувати бал сяючої ягоди.
Мені теж. Це зробило його ще більш особливим.
Це як секретний інгредієнт сидру сунички.
Щирі побажання?
Так. Вечірка була особливою, бо я продовжувала уявляти, як бурундучки насолоджуватимуться гарним житлом та їжею для їхньої зимової сплячки. Гадаєш, їм сподобалась вечірка?
<laughs> Гадаю, цим все сказано.
Солодких снів. Побачимось навесні.